Щойно прийшла з магазину Lidl, хочу показати свої покупки. В першу чергу це ось такі моцарела міні. Вони дуже класні до салату. До салату із томатів чері з оливковою олією. Це просто топчик. Нектарин, гриби, ось такі десерти фірми Ерман. Це найкраща німецька фірма десертів. По акції сьогодні була ось така шинка свиняча. Вона стоїть 2 євро, а за скидкою 30% можна собі дозволити посмакувати десерти. Ванільний, шоколадний і середній кофе, кавовий. Водичка Бісмарк, без неї нікуди. Молоко. Молоко, до речі, ви бачите, органічне. Якщо четвірочка, це значить, молоко супер класне. Корівка була доглянута в степах, лугах, полях, на свіжому повітрі, харчувалася травичкою свіженькою під сонечком. А це бутермільх мандариновий і слива. Десерти ось такі. Вишня і ось такий медовий. Ось класна річ, 4 євро. Це чилі перець засушений. Його додавати у будь-які страви можна. Ікру, коли робиш, або в борщ, в салати. Ну, будь-хто любить гострі відчуття, це просто знахідка. Ну і куди ж без спецій? Тут овочева суміш. Так, що тут у нас? Орегано, базилік, цибуля, паприка, інжир і так далі, і так далі, і так далі. Я обожнюю спеції, тому не могла встояти перед цим. Бельгійські вафлі, улюблені на сніданок із медом або з варенням. Це чудово. І ось мій улюблений німецький десерт, ось такі роли. Вони з ананас і горішки. Дуже смачно. Ось такі покупочки будемо смакувати і запрошуємо вас приєднуватись.